Прогноз погоди в Україні на чотири дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Приємне потепління, свідками якого майже всі мешканці України були останніми днями, добігає свого кінця. І вже у неділю, п'ятнадцятого жовтня, температура повітря в усіх регіонах поступово почне знижуватись. В наступні дні погода буде вологою і холодною, тому, дорогенькі, будь ласка, вдягайтесь тепліше. Відчутні дощі будуть супроводжувати українок і українців в період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня. Кожного дня дощитиме в різних регіонах і областях. Зараз усе максимально детально розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В неділю, п'ятнадцятого жовтня, короткочасні зливи завітають в гості в половину областей нашої найкращої у світі країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Короткочасні зливи литимуть і на Чернігівщині, і у Сумській області. В усіх південних областях буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Запоріжжі буде нижча температура повітря – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Миколаївській області вдень термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Кримському півострові денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, а от вночі також плюс тринадцять, плюс одинадцять. І в Херсонській області плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус буде вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і у Львівській області денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Рівненській і Франківській областях вдень синоптики прогнозують також плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Чернівецька область і Закарпаття, а також Тернопільщина. Тут вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять. І на Хмельниччині термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. Короткочасні дощі литимуть на Франківщині, в Чернівецькій і Закарпатській областях, а також на Львівщині, Хмельниччині і у Тернопільській області. В Рівненській області також може покрапати невеличкий дощик. А от на Волині істотних опадів п'ятнадцятого жовтня не очікується. Вітер холодний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході без істотних опадів і хмарне з проясненнями небо. В Харківській і Донецькій областях денна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна від плюс десяти до плюс шести градусів. На Луганщині плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів буде вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень буде на Черкащині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області. Вночі від тринадцяти до восьми градусів тепла. У Вінницькій області денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. На Житомирщині прохолодніше плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. В Полтавській області плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. На Київщині і у самій столиці плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів вночі. Короткочасні дощі литимуть на Київщині, в Києві, у Житомирській і Вінницькій областях. На Полтавщині і Черкащині також дощитиме, але зовсім трошки. В усіх інших центральних областях мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В понеділок, шістнадцятого жовтня, сильні зливи і темні непроглядні хмари накриють дуже багато областей нашої держави. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Чернігівщині синоптики обіцяють невеликий дощик, а у Сумській області доволі сильну зливу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь в Миколаївській області і на Херсонщині в світлі години доби плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів, в темні плюс дванадцять, плюс дев'ять. В Одеській області денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Запоріжжі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. І в Криму в світлі години доби термометри також покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, плюс одинадцять, плюс дев'ять у темні. Відчутні дощі литимуть на Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області, а також в Криму. На Одещині невеликий дощ також завітає в гості до місцевих мешканців. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут істотних опадів не очікується у жодній з областей. Плюс сім, плюс дев'ять градусів в день буде у Львівській, Волинській і Рівненській областях. Вночі на усіх вище перелічених територіях від плюс шести до плюс трьох градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря тепліша – плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. На Франківщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс сім, плюс чотири градуси. І на Закарпатті вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Вітер доволі відчутний, північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. Тут синоптики прогнозують дощі і дуже-дуже хмарне небо. Луганщина вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Також очікуються істотні зливи. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс десять, плюс дванадцять градусів у світлі години доби, плюс десять, плюс вісім у темні. Сіре, непроглядне небо і дощ супроводжуватимуть місцевих мешканців цього дня. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Київській області і столиці, а також на Вінниччині плюс вісім, плюс десять градусів буде вдень, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Кіровоградщині і Черкащині вдень синоптики прогнозують від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі плюс дев'ять, плюс шість. У Житомирській і Полтавській областях вдень плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі від дев'яти до чотирьох градусів тепла. Відчутні зливи очікуються на Кіровоградщині, Черкащині і у Полтавській області, а також на Дніпропетровщині і Вінниччині.
У Житомирській і Київській областях і у самій столиці істотних опадів не буде. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, сімнадцятого жовтня, в Україну повернуться нічні і ранкові заморозки, а денна температура опуститься на пару позначок вниз в порівнянні з минулим днем. Північ, Чернігівська область, тут плюс вісім, плюс десять градусів синоптики обіцяють у денні години доби, плюс чотири, плюс два у нічні. На Сумщині прохолодніше, плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс три, плюс один вночі. Хмарно з проясненнями і дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні, в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс десять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс шість, плюс три вночі. На Одещині і в Криму денна температура плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. Істотних опадів на півдні цього дня не очікується. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід від дев'яти до одинадцяти градусів тепла в день буде на Рівненщині і Хмельниччині, вночі плюс чотири, плюс два. На Закарпатті вдень тепліше, плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс три, плюс один. У Волинській, Львівській, Франківській і Тернопільській областях денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс чотири, плюс один. В Чернівецькій області плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс три, плюс один вночі. Істотних опадів у Західній Україні сімнадцятого жовтня чекати не варто, буде сонячне і малохмарне небо. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході відчутні зливи литимуть в усіх без винятку областях. Денна температура повітря буде однакова на Харківщині, Луганщині і Донеччині. І це плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вночі у Харківській області плюс чотири, плюс два градуси. На Луганщині і Донеччині ніч буде теплішою, плюс шість, плюс чотири градуси. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Житомирщині, Полтавщині, Вінниччині, Київщині і у Києві. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Дніпропетровщина і Кіровоградська область плюс десять, плюс дванадцять градусів буде в денні години доби, плюс чотири, плюс два у нічні. На Черкащині денна температура плюс дев'ять, плюс одинадцять, нічна плюс шість, плюс чотири градуси. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Дощі очікуються лише на Житомирщині, Київщині і у столиці.
У інших областях центрального регіону без істотних опадів. В середу, вісімнадцятого жовтня, температура повітря залишиться незмінною в порівнянні з минулим днем. Тому ми не будемо проговорювати показники термометрів по кожній області. Зазначимо лише, що на Волині, Рівненщині, в Кіровоградській і Донецькій областях похолодає на один градус. Розкажемо про важливе, про дощі. Отже, доволі сильні зливи литимуть на Чернігівщині, Сумщині, у Житомирській і Київській областях. У Києві також дощитиме. Відчутні опади варто чекати на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і у Дніпропетровській області. Також дощитиме на Одещині, Миколаївщині, в Херсонській і Запорізькій областях і у Криму. В інших областях нашої неньки без істотних опадів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!